Друзі, всім великий привіт! Сьогодні приготуємо смачний сирний суп. Він сподобається як дорослим, так і дітям. А готується дуже просто, без усяких складних компонентів. Ну, дивіться, як ми його приготуємо. Швиденько пробіжуся по компонентах. Внизу в описі буде детально, так що якщо будете готувати, все внизу в описі беріть, там все це буде написано. І так, картопля, цибуля, морква, часник, звісно ж, сир. Отакий шматок у мене твердого сиру. Отакий, який знайдете, який ви любите, просто твердий сирочок. Пару плавлених сирків у мене отакі. Тоді це у мене замість бульйонного кубика, він отакий у мене в такій формі. Це бульйон сухий. Також універсальна приправа у баночці, отакій у мене з-під ікри тут. Трохи солі, трохи куркуми. І соняшникова олія для обсмажування. Мабуть, це усе. Якщо ще щось, то я, звісно, напишу внизу в описі, усі компоненти будуть. Так що готуйте, а я починаю також готувати. Картоплю я нарізав невеликими кубиками, а також нарізав половину моркви. Ось так ось дрібненько. Іншу половину моркви я потру і буду обсмажувати з цибулею, яку також зараз наріжемо. Ставимо кастрюлю з водою, вже гріться, і висипаю сюди наш сухий бульйон. Десь півтори, десь 2 літра води у мене тут. Також закидуємо сюди картопельку і моркву нарізану. Все, нехай вариться. Обсмажуємо цибульку буквально хвилину, а тоді додамо терту моркву на рослинній олії. До супу додаю зубчик часнику, перерізаний навпіл, а також додамо трохи солі. Перевіряємо готовність картоплі та моркви, щоб усе у нас було добре зварене. Додаю трохи куркуми. Висипаємо сюди нашу зажарочку смачнющу. Трохи універсальної приправи.
Ще додаємо трохи солі, а також закидаємо плавлені сирки. Я їх отакими кубиками великими порізав, закидаємо їх сюди. Хай все це у нас повариться буквально 2-3 хвилинки. І в самому кінці ми додаємо наш тертий сир. Я його на терці вже натер, як ви бачите, і додаємо його весь сюди. Тепер ми беремо блендер звичайний і блендером працюємо і робимо усе це в пюре. Після цього ще пару хвилин доведемо до кипіння і хай хвилинку воно покипить. Отака краса, друзі. Всім, хто їсть, приємного апетиту. Давайте спробуємо, що ж у нас вийшло. Получився надзвичайно смачний сирний суп. Усім рекомендую, приготуйте його. Подобається і дітям, і дорослим. Перевірено на усіх, чесно вам скажу. І з сухариками відмінна річ, як гарний обід. Рекомендую, чесно, від себе. Готується доволі просто, нічого складного, а результат отакий. Усі ситі і задоволені, найголовніше. Так що підтримуйте канал, ставте лайки, підписуйтесь і, звісно, готуйте. Усім усього найкращого. Bye-bye!